Здравствуйте. Як діла?
Нема.
Нормально все.
Ну, да.
А що ви це знімаєте?
Е, Та ми не знімаємо. Діло в тому, що ми вивчаємо ситуацію в місті із такими людьми, і, е, із, та, із такими людьми, як ви.
А, що ми не, не робимо, ми
От скажіть, ви, ви, ви в Богодухові живете чи ні?
тільки не знімайте.
Чи в селі якомусь?
Ні, ми в селі.
Ні, ми з села.
Ви з села?
Да.
Да.
А е, ви живете у селі уже скільки років приблизно?
Я не знаю, я...
Хе, п'ятдесят років я живу.
п'ятдесят років, так? Да?
Да.
А ви не працюєте ніде, чи як?
Ні,
Ні, бо не беруть
Ні?
на роботу.
ніде на роботу вже.
А чого вас не беруть? Яка у вас професія?
Водитель тракторист.
А ви хто?
А я взагалі нічого.
А ви дружина його, да?
Да.
Да.
Да. А, а що ви тут собираєте?
Сожительниця.
Що тут можна зібрати, куди ви його діваєте?
На макулатуру займав.
А, ага, бутил...
Макулатура, бутилки і баночки з-під цього.
А бутилки хіба ці пластикові збирають?
Ні, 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 ми
То отдельно бута.
Тільки, е, тільки скляні, да?
то, да, тільки
Да.
Угу.
скляні.
І давно ви от е, займаєтесь цією справою чи ні?
А ні, десь год.
Десь буде.
І в місті оце все здаєте, да?
Та хватить знімати мене.
Да, ну,
Ну, да, ми ж, ми ж не тільки вас будемо знімати.
ну фігу покажи.
А це ви в маяку побачите все.
Ні, не в маяку. Ні, це у нас є Богодухов ТВ. Не дивилися відео, ні?
Та, нас поцупили телевізор.
А де ви живете, до речі? У вас є будинок чи де ви живете?
Конечно, а що ми?
Будинок є, да? У
А йо.
Да.
селі. Ви живете там, топите, да?
Лесків, конечно,
А йо же ж.
Угу.
топимо, ви що?
Що в нас?
Угу. А, а діти є у вас?
У дворі коло. Хто?
Діти?
Що? У мене син у мами, я взагалі-то
Конечно. У мене двадцять один год пацану.
А, ви Богодуховська?
Богодухівська.
А скільки, а скільки вам років, якщо не секрет?
Да, я десять років з ним Та яка разниця?
Ні, ну просто цікаво.
Ой, сорок вісім.
сорок вісім, а вам?
Та що тридцять вісім, сорок вісім?
сорок вісім.
тридцять вісім.
А, тридцять вісім, а вам скільки?
Да, просто що оце.
Полтинник, я сказав же ж.
Полтинник, да? І оце ви вдвох е, зійшлися, живете у селі тепер, да?
Да.
Да.
Угу.
В неї дитина.
Я?
А як ви друг друга зустріли? От сьогодні день закоханих, ви знаєте, що сьогодні день закоханих?
Конечно.
Да.
Да? А я...
І вас праздник.
Спасибо, і вас. А як ви...
Як ми зійшлися, вам інтересно знати.
Да. Угу.
Ну,
Інтересно, конечно.
Я робив водителем.
розказуй.
Угу.
От у, у звіря.
А хто це звір?
Ось на Забурильнику, що одержав магазин.
Ага.
Ну там, мужчина.
Я на КамАЗі робив.
Угу. Угу.
Їздив по кирпич.
А як ваш, до вашої фамілія, до речі?
Скарлат.
Я, мабуть, десь вас бачила теж. Ми про вас, мабуть, колись писали в ма- газеті, да?
В маяку.
В маяку.
Да.
А, я же думаю, щось, щось цікаве,
Про телефон. <laughs>
Да.
цікаве прізвище. Ну і що?
Телефон.
І що? Працювали ви водителями, де що?
Водителем, да.
Угу.
Я возив з Солоницівки кирпич.
А я йшла в Квашино, чоловік, я ще з ним не жила.
Усе.
Ваша це п'яна, да, вийшли?
Да.
Ну да.
Ага.
Вона попросила мене денег.
Ага.
Кажу, мені дай на сигарети і на
А я кажу, мені курицю купи.
Ага.
сто грам.
Та хватить мене знімати вже.
Ага.
Та нічого страшного.
І на жінку наведіть, вона ж розказує, вони попросили.
Дайте сигарет лучше.
І, коротше, так. Каже, а я з мужиками стояла.
Угу.
Кажу, да, ми соображаємо. Ти мені.
Каже, дядько, дайте мені закурити.
А я зразу, в мене привичка така, дядьку.
І випити. Я на бутилку дав усе. У мене денег все було.
А, на бутилку дали. І що тоді далі?
Да. І що?
А потім я з неї зійшов.
А він тоді додому приїхав до мене.
А як він уз... а як ви узнали, де вона живе?
А я в неї адрес просив.
А він зразу спитав у мене.
А, адрес просив.
Звісно.
Угу.
Він перед цим за мною наблюдав.
У неї мама пирожками на базарі
Угу. А,
Да,
торгує вон, на
ага.
мене мамка на автостанції торгує
автостанції.
Угу, угу.
пирожками.
От і все.
І отак і зійшлися.
Отак і зійшлися. А коли це було?
Да.
Да, це вже вісім чи дев'ять років.
О, якому це?
Ага. І те...
Ну, я около десяти років з ним живу вже ж.
Угу. Так, а ви оце о, випиваєте кожного дня чи ні?
Ні.
Ні, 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 ні.
Ні, не кожного дня. А чим ви займаєтесь, коли от вдома ви? У вас господарство, на шабашка, а чим ви?
На шабашки ходжу. Конечно, бо харчуватися що надо чимось.
Ага.
Во-первых, я начал вот этот завод, стру-
Угу.
Де у,
де мусоросборник.
Угу, угу.
Я начал стаканы варити, вот эти вот колонны, як от стоять.
Угу.
Я начал варити, я сварщиком робив там.
Ага.
Там був Ладо грузин, я робив.
Угу.
А потім він уйшов, Ладо, він уїхав де-то. А я потім цей самий, теж розчитався.
зарплату еле вибили.
Угу.
Я там робив на свалку,
Якби я ж не
Угу.
сварщиком все.
гавкала, то
А ви живете між собою нормально, ну, дружно?
А як?
нормально, ну як?
Не, не б'єтесь хоч?
Ні,
А, а
Ні?
ні, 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 ні,
де в неї?
Ага,
<laughs>
та де, та, та.
ну все, ага, добре.
Ні, я сама як гаркну, то в нього самого синяки були.
<laughs> Ясно.
Ні, ми так нормально, общительні все.
Ну, добре тоді. Так що з Днем закоханих вас. А, до речі, які у вас плани? От ви весь час будете тепер збирати сміття, чи що ви хочете?
Ні,
Ні.
А що у вас плани які?
ні, ні, він ось навесно, він думає десь піти на роботу.
На роботу. Угу.
До, до того, що...
Вообще-то я работаю те саме, у Ружинського, е, не в Ружинського, а у Рогового на ескаваторі, трактористом.
Угу. Ага, ага.
А зараз просто що це
Угу.
Просто роботи зараз немає, зима.
зима, воно зараз то.
Угу.
І оце ж приходиться оця фігньою, як кажуть.
Ескаватор зараз не вриє тра- дорогу.
А город у вас є в селі чи нема?
Є,
Ой,
Є, да?
да,
ёлки-палки,
Угу.
да.
п'ятдесят соток.
А господарство тримаєте якесь куру?
Ні, тому що
Нічого такого, да? А топите, кстати, чим?
Дровами.
дровами.
Дрова заготовлюєте, купляєте чи просто по посадках ходите?
У нас рядом,
У нас рядом е, лісополоса, там
Ага.
ото,
повирізали ті енергоучастки.
Угу. Угу.
коротше, не мерзнемо, не голодні, то по шабашку, а так
А тут, а на субсидію, оце Олексенко, от, запишіть, Олексенко, мені субсидію не дає.
А хто це Олексенко?
Е, Председатель совета.
за, заряби.
А, ви з Зарябинки? Ну це ж треба вияснити.
Я...
Ми в нього візьмемо коментар, чого вам субсидія не належить. Мабуть, якісь же там
Тому що він каже
Він скаже,
причини є.
одне, а друге. Тому що я там як не господар, я ніде не роблю.
Так ви виходите із Зарябинки чи з Лесківки?
Леськівка, а ну Зарябинка, Леськівка одне
Ага.
Лесківський він, а
село.
Ну да, да, це ж одна сільрада.
воно що сільсовет же ж йде за Рябин.
Да. От, а ну давайте його і впишіть, що він не може дати допомогу,
Угу. Угу.
Він же все одно должен помогти.
за субсидію. Що він не може дати?
А що знати?
Я до нього пішов, бумажки купив я.
Коротше, дорога моя редакція.
Елфі.
Давай.
Давай сюди, соску.
Он то сняло теж.
Ага.
Ну і нічого страшного.
Е, тоді ми вас іще раз вітаємо із Днем Святого Валентина, із Днем
І вас так же
У вас так же ж.
Закоханих.
само.
Бажаємо вам, щоб все-таки ви е, кращий шлях собі знайшли.
А рисунки самі рисуєте или вот эти?
Де рисунки? А, на ногтях?
Да.
На... Ні, не сама. <laughs>
А у мене о, племянниця таке.
Ага.
Ну, вона в Харків вже.
А в Харків пішли ще.
Так що дякуємо вам і бажаємо вам всіляких гараздів, щоб у вас все таке життя налагодилось, щоб у вас все було добре.
І вам саме. Ой,
Ви от на сільраду, щоб Олексенко,
може, і ви через вашу саме редакцію, може, і пі- поможете
Добре, добре. Угу.
може, що то ваше
трохи.
Ну, запитаємо, запитаємо.
поможе. Да. От.
Угу. Добре, дякуємо.
Щоб він приїхав і побачив, як ми ходимо, а потім дав допомогу.
Все. А де ви ще підете на мусорку? Отам на П М К?
А ось зараз на углу і
Ось на углу, он до
А.
до Надежди підемо здамо.
світер.
Ага, ну все, ми Олексенку скажемо, не переживайте.
Ну, от давайте.